Сьогодні готую піцу смачненьку, пухкеньку, з достатньою кількості начинки. Вона дуже смачна. А як готуєте ви, пишіть в коментарі. І так, в першу чергу готуємо опару. Для цього в тарілку насипаю половину борошна із зазначеної кількості. До нього додаю сіль та цукор і сполучаю між собою. В миску наливаю тепле молоко, додаю живі дріжджі і розтоплюю. Тепер засипаю борошно, перемішую гарненько, накриваю рушником і залишаю на півгодини, щоб тісто підійшло. Після вказаного часу в тарілку вбиваю яйце і наливаю олію, змішую та додаю до опари. Далі насипаю залишки борошна і замішую тісто. Ось таке воно повинно бути. Накриваю рушником і залишаю ще на 10 хвилин. Тісто готове. Руки змащую олією і розділяю на дві частини. На пергамент викладаю тісто і руками формую основу для піци. Тепер готую начинку, змішала разом майонез з кетчупом і намащую тісто. Далі заздалегідь підготувала необхідні інгредієнти. Викладаю спершу сир, потім помідори, підкопчені сосиски, ковбаски, гриби, посипаю сиром. Додаю бекон і посипаю маслинами. І відправляю в розігріту духовку до 190 градусів на 20 хвилин. Ось таку піцу ми отримали. Нарізаємо і смакуємо гарячою. Всім смачного!